На телеканалі РТБ «Час новин». Я Сергій Шиловський, вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. Люди, які живуть з ВІЛ-інфекцією, потерпають від дискримінації. Кажуть, часто права інфікованих утискають ті, хто мав би їм допомагати.
Є факти, коли дізнаються, коли ВІЛ-інфіковані люди кажуть, що в мене ВІЛ-інфекція, щоб забезпечити лікаря перед хірургічним втручанням, вартість операції часто зростає.
Жителі Рівненщини, які мають право безкоштовно отримати цифровий тюнер, не поспішають писати відповідні заяви. Загалом з 60 тисяч пільговиків області, за інформацією управління соціального захисту, це зробила лише третина.
До 1 липня приймаються заяви.
На гостини до музею. Більше 200 майстрів з 6 областей зібралися на подвір'ї обласного краєзнавчого музею на щорічні музейні гостини.
Цьогорічні ювілейні відрізняються від попередніх і історичними реконструкціями. Тут і воїни УПА, і козаки 17 століття.
800 велосипедів у центрі Рівного. Саме стільки учасників зібрав цьогорічний велодень. Вибух стався сьогодні в одній з квартир Рівного, розташованій на сьомому поверсі дев'ятиповерхового будинку по вулиці Дубенській. За інформацією міліції, вибухнув самогонний апарат. В оселі вибило вікна, її власники, чоловік та дружина, отримали сильні опіки. Сусіди від вибуху не постраждали. Більше про цей інцидент дивіться у наших вечірніх випусках у вівторок. Люди, які живуть з ВІЛ-інфекцією, потерпають від дискримінації. Про такі факти вони повідомили рівненських журналістів. Кажуть, права інфікованих людей утискають ті, хто їм мав би допомагати, і, зокрема, медики. Особливо складно у невеликих населених пунктах. Більше про проблему Людмила Усік.
Перший сигнал дискримінації прозвучав нещодавно, коли місцевій організації Всеукраїнської мережі людей, які живуть з ВІЛ, виділили приміщення в одному з гуртожитків міста. Тоді мешканці гуртожитку не захотіли мати таких сусідів. Справа дійшла навіть до погроз.
До нас в організацію почали поступати телефонні дзвінки з погрозами, що нас туди не пустять, навіть будуть перекривати трасу, поламають нам ноги, але вони не хочуть біля себе бачити ВІЛ-позитивних людей. Не дивлячись навіть на те, що ми їм намагалися пояснити, що ВІЛ-інфекція вона не передається повітряно-капельним шляхом.
А ще люди з таким діагнозом нарікають, що часто зустрічаються з дискримінацією в медичних установах. Особливо, кажуть активісти, це поширено в невеликих населених пунктах.
Бували навіть випадки, що медпрацівники відмовлялися надавати послуги якісь ВІЛ-позитивним людям.
Також є факти, коли дізнаються, коли ВІЛ-інфіковані люди кажуть, що в мене ВІЛ-інфекція, щоб забезпечити лікаря перед хірургічним втручанням, вартість операції часто зростає вдвічі, тому що кажуть, що треба якісь більше препаратів, кольчужні перчатки, тому інше. Для мене це прояви тої ж стигми і дискримінації в нас в суспільстві.
Щоб змінити ситуацію, активісти вже з цього тижня розпочнуть в області спеціальні тренінги, присвячені цій проблемі. Їх буде усього 4. Відвідати їх зможуть як інфіковані, так і медики та соціальні працівники. Активісти кажуть, і ті, і інші повинні навчитись правильно реагувати на цей недуг та знати права хворих.
Мы встречали часто, что даже врачи, они относятся не так, как надо к ВИЧ-инфицированным людям. Не так, как, грубо говоря, к простому человеку, который не ВИЧ-инфицированный. И я понимаю, что они так относятся просто потому, что у них нет достаточной информации. Для ЛЖВ важно знать свои права. То есть человек ВИЧ-инфицированный, он должен знать, что он имеет право, на что он имеет право вот в отношении у врачей, там, в учебных заведениях.
Нині в області проживає понад 1000 людей, котрі отримали статус ВІЛ-позитивних. Майже половина з них мешкає за межами обласного центру. Активісти розраховують, що такі інформаційні зустрічі їм будуть корисні. А ще хочуть роздати рівнянам антидискримінаційні матеріали. А поговорити про проблему СНІДу та надати допомогу і юридичну, і психологічну вже хочуть у новому приміщенні, яке отримали в оренду на околиці міста. Людмила Усік, Богдан Рибонець, інформаційна програма «День».
Жителі Рівненщини, які мають право безкоштовно отримати цифровий тюнер, не поспішають писати відповідні заяви. Загалом з 60 тисяч пільговиків області, за інформацією управління соціального захисту, це зробила лише третина. Водночас людям варто поспішити, адже термін подачі заявок на безкоштовне отримання телевізійного тюнера спливає вже 1 липня.
Перехід з аналогового на цифрове телемовлення повинен завершитися до червня 2015 року. Для того, щоб телевізор сприймав кодований сигнал, до нього потрібно підключити телетюнер. Нині ціна такого пристрою в середньому становить близько 600 гривень. Однак пільгові категорії населення можуть отримати такий пристрій безкоштовно. Про це багато писали у пресі і говорили по телебаченню, але сказати про це іще раз все-таки варто, оскільки термін подачі заявок на безкоштовне отримання телевізійного тюнера спливає за місяць. В області таке право мають майже 60 тисяч громадян, але скористалися ним поки що менше третини. В цей перелік входять інваліди першої та другої групи та всі інваліди війни, особи, які виховують дитину-інваліда, малозабезпечені сім'ї, які отримують державну соціальну допомогу, та особи, які мали субсидію в період останнього опалювального сезону. Усі ці громадяни мають звернутися до управління праці та соцзахисту за місцем проживання і заповнити відповідну заяву. Це не стосується жителів обласного центру. Їм до управління соцзахисту ходити не потрібно. Соціальні працівники приймають документи безпосередньо у ЖЕКах. Якщо людина не може самостійно оформити заявку, за неї це може зробити довірена особа.
Із собою потрібно мати паспорт заявника та ідентифікаційний код.
Інвалідам мать довідку медико-соціальної експертної комісії, довідочку МСЕК і копію довідки МСЕК. Вони здають нам довідочку МСЕК, копію. Це інваліди першої, другої групи загального захворювання, інваліди війни третьої групи. Окрім довідки МСЕК, подають ще нам довідку посвідчення інваліда війни також.
Особи, які виховують дитину-інваліда, повинні до заяви додати копію медичного висновку і копію свідоцтва про народження дитини. Водночас слід пам'ятати, що на одне домогосподарство будуть безкоштовно видавати лише один телетюнер, незалежно від того, скільки пільговиків нараховує сім'я. Після опрацювання всіх заявок розпочнуть доставку пристроїв. Її будуть здійснювати безкоштовно поштою. Телетюнер не потребує додаткових налаштувань, його достатньо лише підключити до електромережі і під'єднати до телевізора. Іван Марчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Телеканал РТБ названо кращою телекомпанією 2012 року. Такий результат творчого конкурсу оприлюднила обласна організація Національної спілки журналістів України. Це високе звання телеканал РТБ здобуває уже шостий рік поспіль. Фахова конкурсна комісія аналізувала програмний продукт, його різножанровість, тематику, якість, популярність, мережу мовлення телеканалу та інші показники. До уваги взято також те, що телеканал РТБ єдиний у краї, хто, дбаючи про людей з вадами слуху, запровадив субтитрування інформаційних та найбільш резонансних суспільно значимих програм. До того ж, це поки що єдиний телеканал краю, який здійснює мовлення у цифровому форматі. Нові передавачі вже працюють у Антополі, Дубровиці та Кузнецовську.
Логічно, коли таке визнання отримує канал, який має 24 години мовлення на добу, який має більше 12 годин програм власного виробництва, канал, який єдиний із місцевих каналів, який субтитрує свої новини, який субтитрує найбільш резонансніші програми, і телеканал, який робить 4 програми для дітей. І, зрештою, телеканал єдиний, який на сьогоднішній день почав виходити у цифровому форматі.
Мати робітничу професію – це престижно. Аби переконати у цьому вчорашніх школярів, освітяни влаштували справжній ярмарок. У парку імені Тараса Шевченка учні професійно-технічних училищ та ліцеїв області демонстрували свої роботи – сукні, вишиванки, вироби з металу, а також робили зачіски та пригощали власними стравами усіх бажаючих. Чи переконало це потенційних абітурієнтів? Дивіться у наступному сюжеті.
Учень Рівненського торгово-професійного ліцею Микола Андрусевич професію бармена-офіціанта обирав не випадково. Юнак розповідає, перед вступом до навчального закладу довго зважував всі за і проти.
Дуже багато економістів, правників, отак всіх всяких там. І роботу майже практично неможливо знайти. От, наприклад, є багато знайомих економістів, ніхто не працює, всі працюють не за професією. А така робота зараз, як в мене, професія дуже популярна, дуже класна, і мені це дуже подобалося. Сервірувати, накрити стіл дуже гарно. Так і вийшло, що поступив сюди в Рівне, навчаюся, моя професія ще з дитинства.
Саме у тому, що мати робітничу професію нині престижно і переконували на обласній ярмарці професій. У парку імені Шевченка профтехосвіта області презентувала свої здобутки. Тут і стенди з брошурами та фотографіями, і роботи учнів. Останні, запевняє керівник області Василь Берташ, заслуговують на особливу увагу.
Я сьогодні, пройшовшись по рядах, подивився вироби професійних технічних училищ чи закладів. Ви знаєте, мене поразило, що досить якісна продукція. Я можу впевнено сказати, так, що Рівненщина готує таких гідних спеціалістів.
Представники коледжів розповідають, попит на саму продукцію нині є не завжди, однак конкурс в закладах освіти останніми роками таки збільшується.
На любу професію конкурс. І відбираємо ми тих людей, які вибрали ту чи іншу спеціальність або професію. У нас сучасна матеріально-технічна база. У нас найкраща база по будівельниках. Ми єдині в області, які маємо два навчально-практичні будівельні центри.
Саме таких центрів, розповідають освітяни, в навчальних закладах області не вистачає, все через недостатнє фінансування. Однак учні все ж планують активніше долучати до виробничої практики.
Ми і надалі будемо робити проекти і районні, і обласні з тим, щоб саме під час навчально-виробничої практики ті види робіт, які доступні для наших учнів, вони могли бути виконані на тих чи інших об'єктах нашого господарства, нашої області.
Загалом на ярмарку презентували різноманітні спеціальності два десятка навчальних закладів Рівненщини та 4 з Миколаївської області. Наступного року, розповідають організатори, ярмарок професій планують розширити, зробивши його міжрегіональним. Відтак юнаки та дівчата матимуть більше можливостей для вибору професії. Вікторія Катеринчик, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
У Державтоінспекції Рівненщини новий керівник. Начальник обласного управління міліції Василь Лазутко представив колективу відділу ДАІ області підполковника міліції Олександра Семенюка. До призначення він працював командиром роти дорожньо-патрульної служби з обслуговування стаціонарних постів та забезпечення супроводу. Розпочав свою кар'єру в міліції Олександр Семенюк у 1989 році інспектором дорожньо-патрульної служби. Новопризначеному начальнику 44 роки. Майор Ярослав Ковальчук, який до цього керував ДАІ Рівненщини, переведений в розпорядження МВС.
На гостини до музею. Один із найбільших мистецьких заходів Рівного та області «Музейні гостини» вже в 12-те вражав відвідувачів розмаїттям робіт. Цього разу свої вироби рівнянам презентувало 200 майстрів. Дивували гостей показовими виступами столичні козаки та місцеві народні колективи. На святі старовини та традицій побувала Вікторія Катеринчик.
Живопис, вишивка, вироби з дерева, соломи та шкіри, а ще кераміка та писанки – і все це автентичне. Загалом народні умільці привезли до краєзнавчого музею понад два десятка видів різноманітних декоративно-ужиткових витворів. Організатори 20-х музейних гостин розповідають, цьогоріч на фестиваль зареєструвались понад 200 умільців з Рівненщини та сусідніх областей.
Здебільшого у нас Рівненська область, і декілька майстрів було приїжджих із інших областей. Тепер ми маємо дуже багато із Луцька, із Хмельницька, з Житомира є учасники, ось, з Івано-Франківської області, Львівської. Представлені дуже багато цікавих робіт молодих майстрів, дуже багато телефонувало молоді.
Так різьбяр Василь Опанащук свої роботи на гостинах представляє вперше. Юнак розповідає, до дебюту готувався понад півроку. За цей час нарешті закінчив свою тайну вечерю.
Робота сама складна, рельєф, навіть, можливо, навіть я ще не такий опитний різчик, да, от, себе навіть перевірити, свою майстерність, наскільки я зможу, тому що рельєф дуже складний. І в мене в планах ще складніші роботи.
А от Володимир Беркета з Костопільщини на музейних гостинах старожил. Свої роботи презентує 20-й рік поспіль. Зазвичай це були різьблені ікони, підсвічники та вази. А цьогоріч майстер вирішив навчити бажаючих ще й плетінню з лози. Каже, такі речі завжди прикрашають інтер'єр.
Можна цього вазона оплести. От, старе відро чи пластмасове відро купив, от, або те, що трісло, там маєш викидати. Взяв його, оплів, і воно має і хороший вигляд.
Майстер-клас влаштували і ковалі. Цьогоріч вони вперше взяли участь у фестивалі. Свої роботи продавали ще гарячими.
Цього року я вирішив, більш в мене тут колеги, і ми разом вирішили таку забаву зробити. Це тут так, тут йде і майстер-класи, спілкування, тому що, розумієте, просто коли стояти торгувати виробами, це не те, це торгівля, це не торгівля, це шоу.
А ще цьогорічні ювілейні відрізняються від попередніх і історичними реконструкціями. Тут і воїни УПА, і козаки 17 століття. Захоплені від дійства і відвідувачі. Кажуть, від такого різноманіття очі розбігаються, а руки так і тягнуться щось купити.
Найбільше подобається вишивка. Дуже тонка, дуже гарна робота. Майстрині є чудово вишиває. І дуже подобається розпис по дереву. Кожен рік щось додому приносимо нове. Кожен рік щось, якісь пам'ять про музейні гостини завжди приноситься.
Частіше.
Щоб були такі заходи в нашому Рівному.
Частіше, щоб організовували такі заходи. Розвивають культуру любові до нації, до рідної землі.
І хоча частіше проводити такі фестини організатори не обіцяють, проте вразити гостей різноманіттям та якістю робіт наступного року все ж спробують. Вікторія Катеринчик, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
Доктор теології, професор кафедри релігієзнавства Національного університету Острозька академія Леонід Якубчук презентував нову книгу «З темряви до світла». За словами автора, книга розповідає про відродження суспільства, церкви та держави на основі біблійних засад. Це збірка наукових матеріалів, котрі автор озвучував майже 40 років у своїх радіопередачах. Емігрувавши до США, Леонід Якубчук працював ювеліром, журналістом, але зрештою знайшов себе на освітянській ниві. Нині доктор теології викладає християнську етику у духовних семінарах України, США та Канади. «З темряви до світла» – четверта книга про духовне відродження сучасного суспільства.
В книзі навіть є така сторінка, як духовність і помаранчева революція. Чи, скажімо, сімейна етика, наприклад, як застосовувати християнську етику в сімейному етиці, в економіці, в спілкуванні. Тобто ця книга не тільки для теологів, це книга для широкого читача і в тому числі для студентів і для науковців.
Мені казали у Львові, що це підручник для молоді. Тут є дуже цікаві речі. Ось для відродження молоді. Де знайти ціль, як бути щасливою людиною. І коли людина не знає, що вона хоче, розумієте, не має цілі зовсім, живе в хаосі, так скажімо. Або її менталітет формує телевізія, інтернет, сучасна преса, які дуже бідні духовно, то, властиво, тут є більше духовних матеріалів.
Рок-музиканти та діджеї об'єдналися. Музиканти з Рівного, Тернополя та Києва влаштували рейвах. Фестиваль під такою назвою відбувся на відкритому повітрі на базі Бермуди, що неподалік села Ходоси. Доволі символічно, що на гостей музичного дійства чекав своєрідний бермудський трикутник. Три окремі сцени, з яких по черзі лунали рок, лаунж та електронна музика. За добу, а саме стільки тривав фестиваль, його учасниками стало понад 30 колективів.
Нормальне явище, скажімо, зв'язане з шоу-бізнесом ровенським, українським, і стараємося підтримати. Тому що це здебільшого робиться все на ентузіазмі, і людей, які щось хочуть зробити, завжди треба підтримувати.
Вісім сотень велосипедів на Майдані Незалежності. Саме стільки учасників зібрали рівненські організатори «Велодня». Крім Рівного, ця всеукраїнська акція відбулася у ще понад 50 містах держави. Для рівнян нинішній велодень став особливим. Скориставшись нагодою, група «От Вінта» вирішила зняти собі ще й кліп. Що з цього вийшло, бачив Володимир Струс.
Перекриті центральні вулиці та працівники ДАІ на кожному розі. Усе заради велосипедистів, які колоною здійснять коло пошани від Майдану Незалежності через вулиці Чорновола, Бандери, Дубенську та Соборну. Таким чином, вже вп'яте Рівне долучається до всеукраїнської акції «Велодень». Серед учасників як рівняни, так і гості міста. Представники Дубенського клубу «Вітко» розповідають, у подібних акціях постійно беруть участь. За тиждень до цього вони їздили до Львова на веломарафон.
Очікували, що перше побачитись з друзями, тому що ми тісно контактуємо з друзями Із Рівного, із Луцька теж приймаємо участь в змаганнях, деколи в гонках, а також просто приїжджаємо поспілкуватися.
У рамках акції в центрі Рівного відбувся концерт. Пересічні рівняни з подивом дивляться на людей, що танцюють зі своїми велосипедами.
Гурт Юрка Журавля от Вінта скористався зустрічю власників двоколісного транспорту, аби відзняти кліп на пісню про велосипед "У мене між ногами Україна".
Перший мій велосипед якраз був і велосипед "Україна" у бабці. Я починав ще коли мені було років 5, тобто я починав їздити під рамою. От, тобто, якщо хто розуміє, що це таке, їздити під рамою, коли в тебе довжини твоїх ніг не вистачає, щоб закинути їх на раму.
Свою Україну рівнянин Юрій намагається оберігати, хоча він щодня їздить до роботи на велосипеді, проте на іншому, більш сучасному. За кермо 40-річного раритету чоловік сідає лише за особливої нагоди. Велодень він вважає чудовою можливістю показати молоді, на що здатні вітчизняні залізні коні.
Хотілося, щоб не тільки були велосипеди, які за границею і так далі, гарні, а й був такий, який, ну, проходить через моє життя.
Організатори радіють, адже щороку кількість учасників зростає. Згадують, що у першому велодні у 2008-му взяло участь лише 80 осіб. Нині ж на Майдані Незалежності велосипедистів зібралося у десятеро більше.
Він вже проводиться вп'яте і проводиться все з одною метою – об'єднати велосипедистів, показати, що нас є багато, у нас є свої проблеми в місті, і не тільки в місті, по всій Україні. Тобто немає ніякої велоінфраструктури, ні велодоріжок, ні велопарковок.
Окрім того, нарікають велосипедисти, власники автівок не хочуть ставитися до них як до рівноправних учасників дорожнього руху. Мовляв, ті підрізають на поворотах та несподівано гальмують. Втім, власники велосипедів вірять у світле майбутнє, адже у Рівному вже почали облаштовувати спеціальні парковки. Щоправда, хочуть, щоб проєктанти радилися з ними, як робити конструкції зручними. Володимир Струс, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
У чемпіонаті області з футболу відбулися матчі п'ятого туру. Оржівський «Одек» на виїзді впевнено переміг Радивилівський «Сокіл» 3-0. А от віце-чемпіон Рівненська «Славія» іншого «Сокола» із Садового обіграти не змогла. Фрагменти цього поєдинку на ваших екранах. Матч видався багатим на гострі моменти. Більше атакували рівняни, вони навіть гол забили, але з положення поза грою. Тож бойова нічия 0-0. В інших зустрічах туру перемогу здобули Гощанська «Амако», «Роко» із Зорі, а також Володимирецька «Енергія». Таким чином, після п'яти ігор в області впевнено лідирує «Одек», який на 5 очок випереджає свого найближчого переслідувача «Роко». Наступний тур чемпіонату традиційно відбудеться у неділю, а до того у середу провідні команди Рівненщини зіграють кубкові поєдинки. І на сьогодні у мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі РТБ. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. У студії працював ведучий Сергій Шидловський. До зустрічі в ефірі і нехай щастить.